У багнюці та посеред поля так днюють і ночують черкаські атовці. Мову веду про тих, хто раніше входив до складу батальйону «Черкаси». Про це самі ж бійці повідомили телефоном нашим журналістам, бо, говорять, вже накипіло. Хлопців хоч і відвели за сотню кілометрів від передової, але умов для прожиття не дали ніяких. Деякі роти розселили в покинуті будівлі, частину складу розмістили взагалі посеред поля. Бійці скаржаться на умови, бо ж ночувати їм доводиться у наскрізь мокрих наметах. В обласному військкоматі про незадоволені побутові умови бійців чули та говорять, вони не такі вже й критичні.
Спочатку були умови незадовільні, були там запропоновано керівництвом Куйбишевського району для розміщення нашого батальйону закинуті будівлі, які були непридатні для використання, але військовослужбовці попрацювали, значить, облаштували місця для відпочинку, прийняття їжі. Проблем з забезпеченням харчуванням немає. Певні проблеми битові є, але вони зараз вирішуються силами батальйону.
Ну, відкинули в жах просто. Кілометрів за сто від передка відкинули. Але ж, ну не знаю, моїй роті просто мать найбільше не повезло. Ми стоїмо в посадці, в багнюці. Ну, намет, буржуйка в ньому. Але ж вони ставилися на сніг, нам ніхто не обладнав ніякої, навіть не розчистив ніхто нічого. Нас привезли, все, ставимося та боримося. Тепер у нас стіни мокрі, народ постепенно починає бухикати, умови жахливі. Тобто в зоні АТО було набагато простіше і комфортніше.